Всім привіт! Ви на каналі Sashka. Сьогодні у нас, як завжди, розпаковка паперових сюрпризів. Як бачите, у мене знов нова колекція, яка називається ЧОХЛИ на AirPods. Це пакетики наклейки, тобто ми будемо клеїти і сам пакет. Тут відкривашка і там буде попадатися сам чехол, і ми будемо її клеїти на наклеєний пакет. Отака класна колекція. Мені вона дуже сподобалась. Ще можна було б самі навушники всередину класти. Ладно. Давайте виберемо просто рандомний пакет, бо вони всі однакові. Мішаємо їх як якісь карти. Ну і давайте цей. Такий пакетик. Так, от так будемо. Як бачите, я поробила стрічками. Спеціально для відео, щоб було дуже гарно. Ластики. Ви просили, які там інь-янь хотіли взяти, правильно? <laughs> Зараз. Да, інь-янь хотіла. Серця. А серця хотіли взяти персикове. Де персикове? Чекайте, я не поняла. А, да-да, є персикове. Ось. Далі, там що я... Антистреси ви хотіли взяти персиковий також. Оп. Персиковий ось. Зараз, може, всі по можливості будуть персикові. Який пакет брати? Фрукти та ягоди. Моє опитування. Сушене манго квадратний ви обрали. На другому місці була чорниця, а я голосувала теж за манго. Ще хотіли смажене яєчко ось це. Ну, але більшість вирішує все. Ось, беремо цей. Реально, всі персикові. Я хочу дуже сковорідку вже відкрити. Так, далі наші напої для. Чи ні? Чекайте. Ось, а, да, напої для. Всі хотіли, майже всі проголосували за котика. Ось наш котик. Я його теж хотіла відкрити. Це тут у нас уже не персиковий, персиковий ось. До речі, тут яблуко персик сік. Я б взяла його, але ви робите, як ви хочете. Космос з місяцем. Я сама голосувала за місяць, бо я вже дуже давно його хочу відкрити. Ось цей, самий великий.
Я, мабуть, в наступному разі буду відкривати цей, мені він дуже подобається. Але ще не знаю. Які б. Так, що в мене? Я просто опитування у себе в Viber каналі робила. А далі баунті. Ой, <laughs> баунті. Морозиво для у нас золотий каштан. Беремо. Теж просили його взяти. А чого я антистрес не прибрала? І таболапки. Ви кажете, що тут легенда. Так, і ключі від них. Беремо, давайте перший. Перебираємо колекції. Зараз будемо розпаковувати. Ось каталог наш. До речі, дуже багато вже пакетів у нас, аж 10 будемо розпаковувати. Так, я приберу свій планшет. Ось. Так, я рівно поклала. Да. Так, ну давайте починати з напої для. Ось наш котик. Ой, я дуже хочу цей пакет зберегти. О, все. Нам тут попався логотип Пепсі. Ось такий він. І клеїмо ми його. Ось цифра 3. Ми клеїмо на цифру 3. Так. Пепсі. Ось така сторінка в нас уже. Попалась одна бутилочка і два логотипи. До речі, напишіть мені, будь ласка, я думаю, ви вже точно здогадалися, які тут будуть напої. Ну, коло це вже понятно, пепсі понятно, спрайт понятно. Я думаю, тут уже любий відгадає. Далі фрукти, ягоди. Беремо Dried mango. Dried – це сушене. Ось так. Я надіюсь, я не порвала. Ні, не порвала. І тут нам, я вже бачу, попалась мандаринка. До речі, мені вона... Все ж таки я порвала листочки. Але нічого, намалюю. Так, і вона у нас, я пам'ятаю, здається. А, ні. Ой, я вже спалилась. Ось тут, під цифрою 2. Я просто, коли робила ці колекції, ну це ж типу напої для гумки, фрукти, ягоди, то я тоді тільки починала малювати, і я якось забувала цифри писати.
Переходимо до гумок. Давайте зіграємо в гру. До речі, я вам хотіла <laughs> сказати, що я зробила 8 гумок і так розкреслила. Типу, від 1 до 9, то мені прийдеться або клеїти просто якусь наклеєчку, або зробити ще одну гумку. Подивимось. Давайте зіграємо в гру. Загадуйте собі цифру 1, 3, 4, 6, 7, 8. А, блін, це без цифр. Не знаю. Да. У мене такий промах. Інь-янь. Ні, ну хоча не знаю, можете загадати, може, під цифрою попадеться, бо мені здається, що я писала цифри. Що тут таке? Ось така гумка з місяцем. Тільки не знаю, якою вона стороною. Да, нема тут номера. АСМРчик. Давайте якось так. Може, давайте на цифру 4. Мені здається, її треба було іншою стороною клеїти. Ладно. Сердечко. Тут точно з номерами загадуєте 1, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12. Не знаю, чи воно спрацює. Ой-йо. Ну, я тут начудила. Зараз чекайте, будь ласка. Мені треба що підкоректувати. Да. Взагалі не знаю, як так можна. Просто відкривашку я закрила скріпкою. Все. Ось відкриваємо. Ой, моя улюблена відкривашка зі звуком. Цифра 4. Пишіть плюс, хто відгадав. Нарешті нам цей ряд не попався, бо я думала, що тут якийсь цей. 4. Хто відгадав, пишіть плюс, хто не відгадав, можете написати мінус. Так, йдемо. Якась містика. Ні, ну це я сюди приклеїла. Морозиво для. Моя одна з улюблених колекцій, до речі. Цей пакетик я точно собі збережу. Не спрацювала. Ну нічого. О, ой, порвала, порвала. Ладно. Орео. Знаєте що, я його перемальовувала 3 рази. І так і не обклеїла скотчем, тому що у мене 3 рази він скотч, типу, цей. Неправильно наклеїла, попало повітря, ну і приходилось перероблювати. Ну, воно рвалось. Так, цифра 6. Для жовтня. Да, тільки для жовтня попалась. Вітаю.
Дуже класно спрацювало, бо в минулий раз взагалі нічого не відклеювалось. Мені це не подобалось. Ну, не знаю. Ось так, тут уже два морозиво, а тут одне. Попадалося для квітня-вересня, попадалося для листопада і зараз попалося для жовтня. Переходимо. Ой, спалила, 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 спалила. Ну, коротше, ця колекція буде країни світу, але я не знаю, коли вона вийде, бо щось вона у мене застрягла. Ну, не знаю, ладно. Планети. Давайте тут теж грати в гру. Загадуйте собі цифру від 1 до 7, не рахуючи двійки. Ну, я собі теж загадаю. Не знаю. Ну, давайте цифру 6. Чесно, я... А, ні, не буду <laughs> загадувати, я вже згадала, що тут. Тому вгадуйте ви. Тут взагалі є подвох, тому легко вгадати. Оп. Да, цифра 6. Знаєте, чому я сказала, що тут є подвох? Тому що великий пакет, а тут підписано, що тут Сатурн, а у Сатурна великі кільця. Тобто тому і великий пакет. Ось такий Сатурн попався. Тут трішки клей начудив, але нічого. Зараз відкриваємо. Ой, я думаю, це ми не відкриємо. Давайте тут. А, ні. А, тут трішки, да. Не знаю, чи будемо ми з вами просто здерла, бо це була вічність. Так, давайте. До речі, чогось цей ряд попадається. Ось так. До речі, зівпадає колір. Ось так. Така гарна сторіночка. Так, давайте далі. Моя улюблена колекція табулапки. До речі, я тут підправила. Вона більше не відклеюється. Ось. Да. Хто дивився моє минуле відео, знає, що тут сталося з нею. Так, давайте відкривати наш пакет. Ну, майже спрацювало. Цифра 6. Ой, я дуже люблю, я пам'ятаю цю лапку, дуже гарна. Якщо б я сама вибирала легенду, я б зробила її, або ще там у мене один претендент є. Давайте так. Вже така чарівна сторіночка в нас. Ой, до речі, тут попалося так, і тут попалося так. І попадалося так, і так, і там так само. <laughs> Мене це якось не знаю. Ну, давайте дивитись, легендарна вона чи ні. Я навіть хочу, щоб... Я хотіла, щоб ці три лапки були якась з них легендарна, бо вони мені подобаються. Знов не легендарна.
Да, не легендарна лапка нам попалась. І не золота, і не срібна. Да, це не легенда, до речі, не золота легенда. Давайте, ой, відкривати антистреси. Нашу минулу новиночку. Наш персик. До речі, це Simple Dimple. Ну, це всі знають, я думаю. Щось знов не працює. Попався зараз дуже популярний антистрес, який, здається, якщо я не помиляюся, поправте мені, називається Лизак. Під цифрою 6 сюди. Так, а як мені його наклеїти? Ну, чекайте, будь ласка. Промотайте собі відео. Бо тут я не зробила ніякий. А, все. Ось так. І ось наша новиночка. ЧОХЛИ на AirPods. Мене дуже бентежить, як вона відклеїться, тому що я ці пакетики наклейки, ну це просто. Отак дуже прикольно, мені здається, я її оформила. Боже, мені здається, зараз це буде просто щось. Пробачаюся за затримку. Але це не дуже смішно, як для мене. Взагалі-то. Оп. Я не знаю. Блогери дуже популярні, дуже часто роблять пакетики наклейки. Я просто не розумію, як вони це роблять. Ой, йой-йой-йой-йой-йой. Мені здається, я спалила чохол. Ну ладно, нічого страшного. Ні, це страшно. Ладно, зверху буде чохол. Під якою цифрою там воно? Це цифра 4. <laughs> Ну, що воно так вийшло? Не знаю, що це таке. Ось так якось. Кажу, я підправлю це, ну, блін, ну. Далі дивимося, який же чехол. Давайте. Тут нам попадається ось такий чохол. Знімаємо резиночку. Чохол з грою в карти. Ой, він трішки пом'явся, але це, ну, нічого страшного. Цифра 4, да. Це ми знаємо. І зараз, дивіться, ми його клеїмо прямо сюди. Ой, я так криво наклеїла, але це вже не врятуєш. Ладно.
Пробачте мені це. Ось так у нас поки що виходить. Ну, мені здається, що якщо б в мене було без дефектів ця колекція, тобто відклеювалась би нормально. Не знаю, може, в наступний раз теж нормально відклеїться, то вона була прикольна. Я кажу, я це ножиком <laughs> канцелярським підрівняю. Не знаю, якщо він є на столі, я навіть зараз це можу зробити. Але його знання ось є. Головне, щоб не порізати сторінку. Оп. Так, тепер тут. Кажу, кому це не цікаво, бо, наприклад, я б таке мотала, можете мотати. Для кого це також АСМРчик, можете дивитися. Добре, це вже не АСМРчик, а якась напряжка. Як для мене. Ладно, я це підрівняю вже за кадром. Всім дуже дякую, хто дивиться мій канал, всім дуже дякую, хто ставить лайки. Мені дуже це приємно, бо я тільки починаю робити паперові сюрпризи, і ви на моєму третьому відео. Да, тільки третьому, але ж я кажу, що я тільки починаю це робити. Ось наша новиночка. Взяла три будь-які пакети. Голосуйте, де у нас легендарна лапка. Ось наша колекція лапки. Бо ми знаємо, що вона під цифрою 3. І ось пакети, які залишились. Ось пакети, які залишились, і вона десь далеко. Червоний, зелений, персиковий, біло-золото-срібний, чи як я його там називаю, срібно-біло-чорний. Голосуйте, де що. Раз, два, три, чотири, п'ять. Голосуйте, де лапка, бо залишилось всього 5 пакетів, і мені здається, що ми вже повинні були вгадати давно. Але щось ми застрягли. Ладно, на цьому у мене все. Всім дякую, хто дивиться мій канал ще раз. Всім дякую, хто поставив лайк, підписався. Бо у мене на першому відео для когось ця цифра дуже маленька, але у мене було 80 переглядів. Будь ласка, підпишіться на мій канал. Я дуже хочу, щоб на ньому було вже хоча б 50 підписників, бо у мене в Вайбері 200.
На Viber каналі, до речі, підписуйтесь на мій канал Sashka. Він у Viber, ссылочка буде в описі цього відео. Я там викладаю опитування, які мені брати пакети, і ще там викладаю всяке там, всякі ідеї, всякі гарні штучки там, маркери. До речі, у мене день народження 2 квітня, мені подарують 262 маркера набір. Або 200, не знаю. Я просто мрію про них, бо ось мої 60 маркерів, якими я малюю. Наприклад, у мене тільки один жовтий, а у моєї молодшої сестри, ось це я у неї взяла 40 маркерів, але там аж 3 жовтих. То у мене буде 200. Я дуже з цього рада. Ладно, всім дякую, хто подивився. Боже, я це вже сказала рази три, да. Всім дякую, хто подивився моє відео. Мені ж не хочеться закінчувати. Я думаю, що, може, я швидко зроблю нову колекцію і відео буде дуже скоро. Пишіть, будь ласка, мені коментарі, бо щось в минулому відео ніхто нічого не написав. Табулапки щось набрали 80 переглядів, а антистреси всього 25. Мені якось сумно із-за цього. То, будь ласка, напишіть коментарі та перешліть це відео друзям. Тигрик вас дуже просить. Тому всім до побачення. І всім четвертий раз дякую за все. До побачення всім.